Всім привіт, з вами Art One, і це представлення найгіршої збірної на українському eEURO FC двадцять чотири. До вашої уваги збірна Туреччини, або як я їх ще називаю, Чалханоглу і десять бомжів. Я зіграв за цю команду вже п'ять матчів, всі п'ять успішно програв, тому я зараз зіграю ще один матч, і якщо я його програю, то я ліваю з цього турніру. Ні, ну серйозно, мало того, що команда лайно, так ви бачили взагалі мою групу? Якщо ви не бачили, то розказую вам про своїх суперників. Перший це Бафік і його збірна України. Ну, наша збірна України, коротше, коротше, всі будуть болівати за Бафіка і за збірну України, та? Далі, другий. Мій хороший друг Гетра Зідана і його базована збірна Хорватії.
Слава Україні!
Кікер, який робить крутий контент з українцями, і його базована збірна Англії. І Лорд Магуайр, якого я дуже люблю, і його базована збірна Нідерландів. Чотири базованих збірних, офігенні просто хлопці-учасники, за яких я би сам би вболівав, якби я не був на цьому турнірі. І я, блядь, зі своєю збірною Туреччини. Україна, Англія, Хорватія, Нідерланди і турки мої. І мої турки просто, розумієте? Програю? Ну, погано, бо програв, правильно. Виграю? Теж погано, бо я автоматично стаю антигероєм. Коротше, давайте погнали, зіграємо матч, і ви самі все зрозумієте. А, до речі, до речі, мало того, що в мене обіцяна збірна Туреччини, в мене ще й немає форми турків, прикиньте? В ігрі немає форми Туреччини, я буду грати формою Галатасарая, тому що немає просто форми збірної Туреччини. А, і до речі, емблемки збірної Туреччини теж немає. Я от всюди, я все поставив Галатасарай, у мене емблема теж Галатасарая, тому що тупо немає збірної Туреччини в цій грі. Сука! Блять! Ні, в пізду, в пізду, це нереально. Це нереально, це просто нереально. Алло, братан, здорово. Чуєш? Тут таке діло. Бачив, я там беру участь на турнірі український eeURO FC двадцять чотири. Бачив, та? Супер. Я, коротше, треба мене підмінити. Е, За яку збірну грати? За, за Туреччину. Да, серйозно? Серйозно? Блін, супер, супер, дякую, братик. Все, чекаю тебе, все, на зв'язочку, давай, пока, дякую.
Ассалам алейкум, з вами Art One Тюран.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Артем попросити мене зіграти на вашому турнірі Українське eEURO FC двадцять чотири, і я не могти відмовитися. А знаєте бо що? Бо я буду грати за збірну Туреччини, за моя, за моя збірна Туреччини, за моя збірна Туреччини я буду грати. Я бачите, що Артем представити вам свій склад, але я не знати, я чесно не знати, не знати отакої, звідки то Артем взяти такий склад. Зараз я вам представити абсолютно реально мега потужний суперпушка склад збірна Туреччина. А ще я не боятися вигравати у збірна України, у збірна Англії, у збірна Нідерланди. Я ні в кого не боятися вигравати. Я буду грати на перемога. Кожен матч я буду грати на перемогу. Мені абсолютно все рівно, тому що я грати за своя, за своя збірна Туреччина, Туреччина, Туреччина. Перед тим, як Art One Тюран покаже його якийсь там супер-пупер склад, в що я, в принципі, не вірю, тому що, ну там реально, ну ви самі бачили, в цій Туреччині одні бомжі грають. У мене є для вас декілька оголошень. Перше, ми з іншими учасниками турніру організували благодійний збір на З С У, де за донат від п'ятдесяти гривень ви приймаєте участь у розіграші PlayStation п'ять та трьох футболок від нашого партнера магазина Super Classic. Посилання на магазин в описі під відео. Посилання на банку, в принципі, теж там, але також зараз на ваших екранах ви бачите ку ар-код, який можна просканувати і теж взяти участь у зборі та розіграші. Чим більше ви донатите, тим більше у вас шансів на виграш. Тобто задонатили сто гривень, у вас два квиточки, п'ятсот гривень, десять квиточків і так далі. І проханечко, якщо ви берете участь у розіграші і ви відсилаєте дон-, ваші донати з не з Монобанку, а з інших банків України, то, будь ласочка, пишіть коментарі свої якісь контактні дані, щоб можна було з вами зв'язатися у разі виграшу. Дякую. І друге оголошення. Ми створили для вас телеграм-канал, куди ми публікуємо увесь контент, пов'язаний з турніром Українське eEURO FC двадцять чотири. Посилання теж за ку ар-кодом та в описі під відео, тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.
Ваша увага! Моя потужна склад збірна Туреччина. Спочатку, хлопці, що ви могли знати їх, але вони не попадати в наша збірна. Чаглар Союнчу. Він колись грати за Лестер дуже довго, але минулий сезон він піти у Атлетико Мадрид і останні півроку він провести у Фенербахче. Озан Кабак колись вважатися дуже талановитим і навіть попасти у Ліверпуля, але щось пішло не так. І то не дивно, адже Кабаку треба алкоголя пити, а не футболя грати. І тепер він грати за Хофенхайма і бути не на слуху, і не отримати жодна промокарточка у FIFA. До речі, Кабак і Союнчо, вони обидва були на розширена заявка збірна Туреччина на Євро, але обидва не прийшли у остаточна заявка. І так само вони не бути в наша основна збірна. А от Саліх Оскан з Борусія, він їхати на Євро, але він теж поки не мати ніяка цікава карточка, тому поки що він не є наша основа. А ми тим часом переходити вже до заміна. Юсуф Язики. Ми його прокачати еволюція, але навряд він нас зможе підсилити. Енес Уналь мати високий рейтинг на його золота картка вісімдесят два, але теж навряд він нас могти підсилити. Мерт Гюнок, основний ворота Бешикташа і наш запасний ворота. Юсуф Сарі, то не той Сарі, щоб бути тренером Наполі і багато курити. Ні, то є футболіст Сарі, футбольора, дев'яносто один швидкість має і інформа має, і ви, діти, не курити, і теж будете хорошим футбольором, і мати дев'яносто один пейс, і, можливо, виходити за збірну Туреччини на заміну в другому таймі. Ісмаїл Юксек теж мати інформа і мати гарна картка, але теж в основу не попадати. Зекі Челік, я навіть не жартувати, я буду впевнений, що ви самі пожартувати про Челік. Я зробити його еволюція, тепер він мати золотий нота і золотий навіса, і бути претендент на заміна. І Емре Мор, після еволюції це дуже непогана карта, і це наша остання карта на заміна. І я вважати, що дев'яносто шість пейса і золотий технікал, вони могли нас дуже сильно підсилити в другий тайм. І нарешті наша основа Алтай Байіндир. Ворота з Манчестер Юнайтед, не з якийсь там ноунейм клуба, а сам Манчестер Юнайтеда. Ви зараз бачите кілька його хайлайти, а повне відео з його хайлайти буде в телеграмі Art One. Я його взяти, бо він дуже високий, сто сімдесят вісім сантиметрів.
І я надіятися, що він відбивати м'ячики краще, ніж в реальному житті відбивати м'ячики. Ферді Кардіоглю. Провести дуже гарний сезон у Фенербахче і отримати за це тоц карточка, отака дев'яностий рейтинг. І відео на Ютуба Welcome to Arsenal. Його тоц-карта буде дуже гарна, чотири-п'ять зірочки, дуже гарні стати, дев'яносто дев'ять agility, дев'яносто дев'ять баланса. Він також мати золота ракетка, золота батарейка. І мені дуже подобається його фотографія. Він таке, ніби, знаєте, він такий окрилений. І він знати, що він виграти цього турніра. Мені таке подобатися. Левент Меркан, наш лівий захист. Він також провести дуже гарний сезон за Карагумрюк та отримати за це тоц-карта. І відео Welcome to Fenerbahce. Топова швидкість, золоті батарейка і жокей, майже всі плейстайла на захист і на навіс. Топ. Абдюлькерім Бардакчі і Меріх Деміраль. Не такий топ, але теж дуже непоганий центральний захист. Бардакчі мати інформа за Галатасарай, і я його прокачати в еволюція, і тепер він мати доволі непогані захист і фізика, і тепер він вміти бігати. сімдесят шість пейса то є ліпше, ніж було. А ще він мати золотий перехват і срібний блок. Деміраль теж мати інформа за Аль-Ахлі. І, до речі, Деміраль колись грати за Ювентуса і за Аталанта. Тож його досвід нам зовсім не помішати. Ну, його карта мати нормальні швидкість, захист і фізика, і я надіятися, що нам цього вистачить. А якщо не вистачить, ну то будемо надіятися на еволюцію. А ще Деміраль і Бардакчі, вони є дуже високі. І вони вміють гарно грати головою і забивати на кутових. Тому суперники берегтися. Наш перший центр поля Хакан Чалханоглу, Чалханоглу, Чалханоглу. Легенда Байер Леверкузен, Мілан, Інтер Мілан. Провести неймовірний сезон, забити п'ятнадцять гола і отримати неймовірний тоца. п'ять чотири зірочки, хай-хай. Майже усі стати дев'яносто плюса. Золотий єнота, золотий тривела, золоті паси на хід. А ще він мати срібний файнеса, срібний гачок і зображення. Зображення, де він речати як лева. Його буде боятися усі суперники наші. Другий центр поля Оркун Кокчу. Забити сім голів, віддати вісім асіста за португальська Бенфіка цього року. І минулі роки він буде один із найкращих півзахисників чемпіонат Нідерланди. Отримати отакий новий дев'яносто друга карточка яка ще й могти апнутися, якщо Туреччина вигравати на Євро двадцять чотири. Але ця картка буде і так дуже крута. Хай-хай воркрейти, чотири-п'ять зірочки. Абсолютно усі стати вісімдесят плюс, крім джампінга. Ну і пофіг на той джампінга. Зате у нього золотий трівела, у нього золотий технікаль, у нього золотий сильний пас, багато-багато срібні плейстайли. Чи назис? Чи назис? Третій центр поля або лівий фланг у інша тактика, то є молода зіронька. Ні, не з пацанів зіронька, а молода зіронька з мадридський Реал. Арда Гулер! Арда Гулер! Арда Гулер! Гулер, Гулер, Гулер! Йому тільки дев'ятнадцять років, а він вже зіграти десять матчів за мадридський Реал. Він забити шість голи цих десять матчів і їхати зі своя збірна Туреччина на Євро. Він мати карта майбутня зірка, яку я прокачати у еволюція, і тепер він мати чотири фінти, п'ять зірочки на слабка нога, непогані швидкістя і удари, топові паси і дриблінга, сильні паси, паси на хід і зображення. Зображення, яке каже, що все буде чиназис.
Чиназис?
Керем Актюркоглю, наш правий фланга. п'ятнадцять голи і дев'ять асистів цей сезон Галатасарай. І я, я не розуміти, я не розуміти, чому він не отримати тоц карта. Чому? Але зате він отримати золотий інформа, і я його прокачати до ОТК дев'яносто версія карточка у еволюція. І він мати п'ять зірочки фінти і чотири зірочки слабка нога. А ще він мати дев'яносто вісім швидкість, дев'яносто дев'ять стаміна, непогані удари, паси дріблінга. І подивіться, друзі, на його зображення. Його зображення показувати, що він любити футболя. Він реально любити кайфувати від футболя, як і я, як і я. Він мені дуже подобається. Ми обидва кайфувати від футболя. Наш перший нападник Чингіс Хан. <laughs> Наїба, він мертвий. Наш перший нападник Чингіс Ундер. Колись він грати за Рома, за Лестер, за Марсель. Зараз він грати за Фенербахче. І непогано грати. дев'ять голи і три асисти, і ще й отримати золотий інформ-карта. Я взяти ця карточка і прокачати її еволюція. Тепер він мати п'ять зірочки скіли, чотири зірочки слабка нога, золотий трівела, золотий технікал. І він так і каже, ці його зображення.
Думай. Те.
Думай. Те.
І наш другий нападник, і останній наш гравець основа Мохамед Демір. Демір, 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 Демір. Ви його не знаєте, я його теж не знати, але ви його точно запам'ятати після цей турнір, бо я зробити його еволюція і, друзі, подивитися самі. п'ять п'ять зірочки, шалений швидкість, шалені удари, шалена дріблінг, шалена фізик. Золотий переступ, золотий магніт. І моделька угра схожа на Серхіо Кун Агуеро. Запам'ятайте його ім'я Мухаммед Демір. Отакий мій збірна Type сорок чотири У Х. А, Туреччина, Туреччина, мій збірна Туреччина. Отакий мій збірна Туреччина. І я впевнений, що ці хлопці, вони виступати дуже добре і вони зайти дуже далеко. Артем кудись піти, тому я з вами попрощатися і подякувати вам, що ви додивитеся це відео до кінця. Дякувати. А ще Артем попросити нагадати, щоб ви не забувати поставити вподобайка, написати у коментарях, чи подобатися вам збірна Туреччина, чи ви будете вболівати за збірну Туреччини. Не забудьте підписатися і чекати на наступне відео. Слідкувайте за турніром у телеграм-канал, беріть участь у розіграша та збір на З С У. Вам там Артем розказати більше інформації на початку відео. Якщо ви не бачите, то верніться подивитися. Посилання в описі під відео та в закріплений коментар. Також там є посилання на Twitch Артем і Telegram Артем, теж підписатися. Бувайте здорові, розчистите брови, все буде Україна! Гуля-гуля!